Любі друзі, всім привіт! У нас сьогодні трішки нестандартне відео для нашого каналу. І будемо ми сьогодні розбиратися із таким саморобним павербанком. Зараз бистренько ми його відкриємо і я вам все про нього розповім. Дуже часто мене запитують, наприклад, в групі, де купити павербанк недорого, щоб вигідно було і там тому подібне. Я вам скажу відразу, купувати на AliExpress павербанки можна. Є перевірені бренди, там де вони продають оригінальні продукти і тому подібне. Але я вам можу сказати, що навіщо таке купувати там і сумніватися, буде ємність та чи не, не буде. Якщо можна купити корпус для павербанка і зібрати його самому. Збирається він дуже легко, я вам сьогодні все покажу. Ось такий у нас буде корпус для павербанка. Так він у нас розбирається. Також для того, щоб скласти павербанк, нам потрібно чотири акумуляторні батареї двадцять один сімсот. Ємність однієї батареї, коли вона нова, складає п'ять тисяч міліампер годин. Але ми будемо використовувати акумулятори Б У із Тесли. Ємність цього павербанка буде приблизно вісімнадцять тисяч міліампер годин. Але потрібно розуміти, що сто відсотків ємності він вам ніякий павербанк не видасть. В будь-якому разі лишається там залишок енергії в акумуляторах, щоб вони не деградували. Значить, дивіться, для того, щоб зібрати нам павербанк, то все в комплекті в нас є. Є викрутка і там чотири вінтика. Також у нас є ось такий корпус, який буде захищати ваші акумулятори, щоб вони не випадали. Він, до речі, ще в плівочці, потрібно її зняти. І є в нас ось така плата. До речі, сам павербанк підтримує технологію швидкої зарядки Power Delivery, тобто і він заряджається швидко, і ваші пристрої буде заряджати швидко потужністю до двадцяти двох ват. Давайте тепер перейдемо до складання. Ми беремо наш корпус, і тут дуже важливо, потрібно дивитися, де є плюс і мінус. Ми беремо цей акумулятор, тут у мене позначок немає, вставляємо спочатку мінус, притискаємо і потім вже вкладаємо ось сюди цей акумулятор. Тепер робимо це з наступним, наступним, наступним. Тепер, після того, як ми вставили сюди чотири акумулятори, до речі, акумулятори потрібно, щоб були або заряджені всі повністю, або, наприклад, розряджені рівномірно. В моєму випадку на кожному акумуляторі чотири і два вольти, тобто вони заряджені на сто відсотків. Після того, як ми вставили сюди чотири акумулятори двадцять один сімсот, нам потрібно цю плату активувати. Або іноді спрацьовує натискання клавіші живлення. Якщо потрібно активувати, то це потрібно на неї подати живлення від вашого блока живлення, як би це не звучало. Ви подаєте на неї живлення, тобто вона, ну, наче ставите павербанк на зарядку. Плата активувалась і ось вона вже працює. Тепер дивіться, перевіряємо його роботу. Він показує, що він заряджений на сто відсотків, так як в нього всі банки заряджені повністю. І тепер нам потрібно встановити просто цей захисний корпус з прозорого пластика.
Ми обірвали плівочки і тепер потрібно обережненько туди цей корпус вставити. Беремо комплектну викрутку, беремо декоративну панельку і нам потрібно закрутити просто чотири гвинтика. Перевіряємо, чи достатньо сильно я їх затисну. І також з іншої сторони в нас є чотири вінтика, перевіримо, чи вони затиснуті. До речі, дивіться, як він красиво у нас буде виглядати. Акумулятори дуже красивого зеленого кольору термоусадку мають, що дуже-дуже приємний для ока. Ми натискаємо і в ньому засвічується дисплей. Дуже гарно виглядає, симпатично. В ньому написано, що він підтримує дванадцять вольт півтори ампери. Type-C порт працює як на вхід, так і на вихід. І також можна заряджати його кабелем Lightning. Тобто це оригінальний роз'єм iPhone. Тобто, якщо у вас мобільний телефон iPhone, то ви можете від нього заряджати свій пристрій, а також можете заряджати через цей кабель сам PowerBank. Тепер потрібно його протестувати. Дивимось по пульсаціям. Пульсації в нас сорок мілівольт, тридцять два сорок мілівольт без навантаження, це дуже гарний показник. Давайте відкриємо протоколи швидкої зарядки. Я тут його бистренько протестував, фото у вас будуть тести в себе на екрані, ви подивіться. Я вам відразу можу сказати, підтримує дуже багато протоколів, навіть OnePlus можна швидко ним заряджати, тобто є Dash Charge, нікому не потрібен цей стандарт, але в мене телефон OnePlus. Дуже крутий PowerBank, ось так він буде виглядати із такими дуже гарними акумуляторами двадцять один сімсот. До речі, хто не знає, то адмін групи, тобто я, продає ці акумулятори, можете до мене звернутися і я вам продам, порекомендую, які там акумулятори краще для якого павербанка. Ціни доступні і можна зібрати собі дуже доступний ось такий павербанк, який і заряджає швидко, і розряджається швидко. Ну, в принципі, я вважаю, за такі кошти норм. До речі, плата коштувала двісті п'ятдесят гривень і самі акумулятори вісімдесят гривень одна штука. Можете порахувати, скільки це все нам обходиться. А ви підписуйтесь на нашу групу Telegram, поставте цьому відео вподобайку і зустрінемось у наступних відео.